Ось котя наш вечеряють. Ми йому дали багато каші, дали корм, поміняли водичку. І під стол поставили, бо ще всіх котиків немає, але вони приходять. Вони тут все теж з'їдають. Тут так тихо, собак бродячих зараз немає. Домашні, то вони не кидаються на цю їжу. Ось ще ці два їдять. Красавиці, да? Ця сіренька. Вона стерилізована. Ми її стерилізували, вона дуже агресивна була. В одному місці не дала стерилізуватися, пішла по, по стінах, по шкафах, а в другому місці завезли, попередили, що мамка така агресивна, то вони там її вовтали.